Сезон сільськогосподарських ярмарок відкрито. 20 серпня на території Краснопавлівського торгівельного майданчика сільхозвиробники Лозівського району порадували мешканців селища якісною продукцією у широкому асортименті та за цінами, нижчими за ринкові.
Господарства вивезли ті лишки, які в них є, і мають можливість реалізовувати. Цей ярмарок присвячений 20-річчю незалежності України. І в першому ярмарку взяли участь 12 господарств нашого району, а також 4 підприємці.
Всі, хто завітав у суботній ранок на ярмарок, знайшли для себе щось цікаве. Тут були і поросята, і баранчики, і кавуни, масло, молоко, сметана, мед, риба, крупи, картопля.
Цены устраивают, все нормально, все выбрали, все скупились, за все спасибо. Почаще приезжайте.
Дітлахи, поки батьки завантажували свої валізи, бавилися на дитячому майданчику. Святковий настрій підтримували творчі колективи району. Загалом сумувати нікому не довелося. Сільськогосподарські підприємства швидко розпродали свою продукцію і обіцяли на наступний ярмарок урізноманітнити асортимент.
Приватно-орендне сільгосппідприємство «Гарант». Привезли, вірні, привозили, вже продали олію по 14 гривень за кілограм, сразу з ходу розмили. Пшениця в нас була по руб 50 за кілограм, теж, як бачите, вже немає. Ну і трошки кавуна осталося, по 50 копійок.
Ярмарки проходять за ініціативи голови райдержадміністрації, депутата Харківської обласної ради Богдана Костянтиновича Реви другий рік поспіль. Минулого року сільгоспвиробники Лозівщини ярмаркували протягом вересня-жовтня. Мешканці району з нетерпінням чекали на відкриття сезону. Напередодні Дня державного прапора та 20-річчя незалежності України Артільська сільська громада святкувала 150-ту річницю від дня народження села, а вірніше від дня злиття двох сіл в одне, назву якому дали Артільне. Всі дороги в цей день вели до прикрашеного стадіону на святковий концерт. Привітати артільчан завітали голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева та голова районної ради Ігор Нестеров.
Я хочу вам передати вітання від голови обласної державної адміністрації Михайла Марковича Добкіна з святом. Я хочу побажати всім вам, в першу чергу, тим, хто тут живе, хто працює, хто вкладає кошти в розвиток села, в розвиток сільського господарства, щоб все задумане вами було, щоб вас завжди не покидало вас і було добрим здоров'ям, щоб у вас був оптимізм, Щоб все, що хотілося, у вас збувалося.
Дорогие уважаемые <clears throat> жители села Артельного, у вас сегодня праздник, день рождения. В этот день мне в особенности хочется, в первую очередь, сказать слова благодарности вашим ветеранам. Те, которые непосредственно начинали, продолжали, строили, все это благоустраивали и, безусловно, внесли настолько много труда, забот и обязательно часть своей души. Также поздравить все остальное подрастающее поколение. Тех людей, которые сегодня трудятся на этой земле, которая немало дает, как в общий каравай Харьковской области, так и каравай Лозовской. Я с удовольствием передаю вам слова Сергея Ивановича Чернова, главы областной рады, всего депутатского корпуса, районного, областного. Поверьте, такое событие не остается незамеченным. И счастья вам огромного человеческого. С праздником, уважаемые жители села Артельного.
Як і водиться, керівники району прибули на свято з подарунками, почесними грамотами та подяками за багаторічну працю, за любов до своєї професії, за вірність рідному селу. З подарунками завітали і місцеві підприємці та депутати районної ради. Голова сільської ради Ольга Поліщук виразила глибокі слова подяки своїм землякам, нагородила грамотами кращих своїх працівників та ветеранів праці. І справді, основа села, його міцна опора – це працьовиті, щедрі, талановиті люди. Одна з них Лідія Петрівна Романенка. Через все нелегке жіноче життя, якої червоною ниткою проходить одне слово – праця. І те, що надавало відраду – маленькі шедеври, вишиті з великою любов'ю, в яких назавжди залишається частка її багатої душі.
Мама у мене исключительна рукодільниця була. Перша подушечка у мене у сестри. Мама каже: "Ой, яка ж ти умниця", а у мене настроєння піднялося. На виставки у мене були і в Лозовой, і в Харкові, і в Краснопавловці, в музеї.
При в'їзді у село Артільне нас привітно зустрічає родина Лелек. Ми зацікавилися, кому спала на думку така ідея облаштувати у себе на подвір'ї справжнє українське диво.
Ідея створення фонтану прийшла моєму чоловікові років 2 назад. Працює чоловік мій на фірмі «Світанок» механізатором. Тут ми любимо збиратися всією нашою родиною. До нас приїздить донька, зять, онучка, приходять друзі.
Своєю мудрістю і знаннями ділиться Володимир Павлович Григоренко, який майже 40 років працював директором Артільської загальноосвітньої школи. Не одне покоління виросло на його очах, потім здобуло вищу освіту, стали військовими, професорами, лікарями та просто гарними людьми.
І за призначенням приїхали вчителями в Артільне, в Артільську восьмирічну школу. Їхали ненадовго, на один рік, а залишились на 40. Тобто пройшло все життя. Спочатку я працював вчителем, а з 1976 року на протязі 33 років працював директором школи. Виростив багато дітей, ну не багато, не мало, 40 випусків. А всього трудовий стаж 45. За своє життя побудував будинок, насадив дерев, виростив дочок.
Загалом і малі, й дорослі люблять своє село.
Я тут родився, хорошо тут жить, друзі є багато, і в школу хорошо ходить, учителя хороші, школа нормальна.
Шанували цього дня людей, для яких серпень місяць став ювілейним, і іменинників, і подружжя, яке відзначить золотий ювілей, і ровесників 20-ї річниці незалежності України. Ніхто не залишився без подарунка. Конкурси, змагання, естафети, прикрашені яскравими виступами солісток районного будинку культури, створили незабутню атмосферу справжнього свята і надовго залишаться у пам'яті артільчан. І головне, в Артільному кожен розуміє, що не можна забувати або ігнорувати свою вітчизну. Наша маленька батьківщина дала нам найдорожче – життя, і ми їй за це безмежно вдячні.